Пересадка монстери. Всі нюанси і секрети від приготування ґрунтосуміші до вибору опори. Все найважливіше зібрала для вас у цьому відео. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо пересаджувати. У мене є гігантська монстера, яка вже давно потребує пересадки. І давайте зробимо це разом. Взагалі, головною причиною пересадки є коріння, яке занадто сильно розрослося, або відсутність нових листочків. І так, коли ж пересаджувати монстеру? Першу пересадку потрібно зробити відразу ж після покупки, а далі всі інші пересадки ми проводимо з урахуванням віку рослини. Молоді екземпляри до трьох років потрібно пересаджувати щорічно навесні у горщик більшого розміру. Оптимальний температурний режим шістнадцять градусів і вище. Якщо буде нижче, то надалі рослина може уповільнити свій темп зростання. Коли ліана досягає трьохрічного віку, пересаджуємо один раз на два роки. Більш дорослі рослини ми пересаджуємо по можливості або взагалі не пересаджуємо через гігантські габарити. Але потрібно знімати старий шар ґрунту і замінювати його на свіжий. На самому початку ліана активно зростає, тому її кореневій системі швидко стає мало місця в горщику, тому молоді рослини ми досить часто пересаджуємо. Але пам'ятаємо про те, що при будь-якій частоті пересадки потрібно щороку змінювати верхній шар ґрунту. Тобто ми видаляємо землю до поверхневих коренів і замінюємо її на свіжу. Хвилинка для цікавинки. Свою назву монстера отримала в силу своїх розмірів та велетенського листя та стебел, які лякали перших європейських мандрівників, які потрапили в тропічні ліси Центральної Америки. Переходимо до того, як же ж правильно обрати горщик для пересадки. При виборі керуємося розміром рослини. При перших пересадках не варто одразу брати великий горщик. Його розмір потрібно збільшувати поступово, вибираючи спочатку діаметр на десять-п'ятнадцять, потім на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів більше, ніж попередній. В іншому випадку коріння не може впоратись зі своєю роботою, і ґрунт поступово заболочується і закисає. Ніколи не садіть рослину у ємність без дренажних отворів. Саме через цю помилку монстера найчастіше втрачає своє коріння, тому що воно згниває. Я обрала досить великий горщик, тому що маю дорослу рослину, яка має велику кількість повітряного коріння, яке знаходиться за межами старого горщика. І при посадці це коріння потрібно пустити в новий горщик.
А зараз поговоримо про опори. У природних умовах опорою для монстери служать дерева, до яких вона прикріпляється своїм величезним повітряним корінням. А от у кімнатних умовах ми самостійно повинні подбати про це. Краще вже під час посадки встановити опору, навіть якщо ваша рослина ще невелика, бо потім ми можемо травмувати коріння, встановлюючи її. Опору монстера починає потребувати після того, як її стовбур досягне висоти двадцять сантиметрів. Якщо ви взагалі не потурбуєтеся про опору, то ліана поступово буде хилитися до землі і стане повзучою. Так, рослина з величезним потенціалом зростання занепадає. При виборі опори потрібно оприділитися, чого саме ми очікуємо від своєї монстери. Існує два види опор. Перший варіант – це тотем, наповнений мохом сфагну. У нього рослина в прямому сенсі вростає повітряним корінням і саме через тотем отримує додаткову вологу та корисні речовини. Саме цікаво, що такий тотем можна зробити своїми руками. Про те, як це зробити та для чого він, є окреме відео. Посилання залишаю в описі. Інший вид – це будь-яка гладка опора, в яку коріння не може проникнути і тому спускається вниз в горщик. Цю монстеру я хочу сформувати пишним кущем, тому і обрала гладку опору. Це звичайна рейка, яка здатна витримати вагу рослини. Її довжина має бути вищою за стовбур монстери. Хоча в процесі росту гладку опору досить легко замінити на вищу без будь-якої шкоди рослині. Горщик і опору ми обрали, залишилося приготувати ґрунтосуміш. Нам потрібна ґрунтосуміш, що здатна утримувати вологу, при цьому повітропроникна, що гарно дренується. Монстери віддають перевагу ґрунтам з злегка кислою реакцією, P H в межах від п'яти з половиною до шести з половиною. Основу ґрунтосуміші має становити торф. Він відмінно утримує вологу та створює для коріння м'яке середовище, орієнтовно шістдесят відсотків. Але якщо ви звикли заливати свої рослини, то беремо торфу п'ятдесят відсотків, а решту допрацьовуємо іншими компонентами. Щоб зробити наш субстрат більш поживний, додаємо орієнтовно п'ятнадцять відсотків біогумусу або обробленого компосту, а далі міксуємо різні види розпушувачів в залежності від того, що у вас є під рукою. Розпушувачі орієнтовно мають становити тридцять відсотків від ґрунтосуміші. Я буду додавати кокосові чіпси, вони добре аерують ґрунт та сприяють капілярному обміну вологи та поживних речовин у ґрунті, орієнтовно десять відсотків.
А ще додам мох сфагнум, приблизно десять відсотків він допомагає утримувати вологу. Деревне вугілля п'ять відсотків, воно запобігає процесам гниття і розвитку бактерій та грибків. Не забуваємо про агроперліт та вермикуліт. Він робить наш субстрат більш повітропроникним. Перемішуємо і отримуємо поживну та легку ґрунтосуміш, саме таку, як полюбляє монстера. Зі шматка агроволокна вирізала ось таку підкладочку. Ми її покладемо на дно, і завдяки їй через дренажні отвори нічого не буде просипатися. А ще вона не дасть корінню вилазити за межі горщика. Зазвичай, коли корінню стає мало місця в горщику, воно вилазить з горщика через дренажні отвори. І завдяки цьому шматочку агроволокна цього не станеться. І під час наступної пересадки не потрібно буде обрізати це коріння, травмуючи рослину. А далі насипаємо шар керамзиту. І моя фішечка: поверх керамзиту даємо шар суміші для орхідей. Така дренажна подушка, вона обов'язково для монстери, так як саме вона запобігає загниванню коріння. Щоб зменшити травматизм коренів перед пересадкою, монстеру потрібно напоїти. Вода підвищить еластичність кореневої системи. Підійшли до самого відповідального моменту. Беремо рослину, кладемо на бік. Якщо крізь дренажні отвори проросло коріння, його потрібно обережно зрізати. А далі постукуємо горщик і беремося за основу стовбура. І обережно витягаємо рослину зі старого горщика разом з земляною грудкою. Наступним кроком нам потрібно оцінити стан кореневої системи. І, виходячи з цього, у нас буде два варіанти подальших дій. Якщо коріння живе, ніде не пригнили, то застосовуємо метод перевалки. Цей метод хороший тим, що його можна використовувати у будь-яку пору року. А ще під час перевалки рослина не отримує жодного стресу. По суті, вона залишається у привичному для себе середовищі, лише отримує більше простору для зростання. Якщо ви будете правильно доглядати за рослиною і пересаджувати за моїм методом, то в подальшому для збільшення об'єму горщика зможете використовувати лише метод перевалки. У мене коріння в ідеальному стані, тому руйнувати земляну грудку я не буду. Але якщо ви під час огляду знайшли пошкоджені підгнилі місця, то доведеться звільнити коріння від старого ґрунту, помити його і видалити все підгнивше та зіпсоване коріння, і тільки потім переходити до пересадки рослини. При цьому всі зрізи потрібно обробити бажано деревним вугіллям. Якщо такого у вас немає, то просто беремо таблетку активованого вугілля, подрібнюємо її та присипаємо зрізи. Це допоможе захистити свіжі зрізи від хвороб та шкідників.
Якщо ваше коріння було заквашене та почало розкладатися в горщику, то додатково потрібно обробити трьохвідсотковим перекисом водню. Так як в аптеці продається шестивідсотковий перекис, то розводимо його з водою в пропорції один до одного та обробляємо коріння. І ще одна фішечка від мене, щоб рослина була здоровішою та швидше розвивалася, перед посадкою припудрюємо коріння мікоризою два-чотири грами на одну дорослу рослину. Насипаємо поверх нашої покращеної дренажної подушки потрібну кількість приготовленого субстрату, а далі обробляємо опору перекисом водню та вставляємо ближче до задньої стінки, але опора не має торкатися горщика. Розміщуємо монстеру в новому горщику трошечки зі зміщенням до передньої стінки. При цьому листя має бути направлене на передній план, а повітряне коріння ми заводимо назад і опускаємо в горщик. Воно буде давати нашій монстері більше поживних речовин. Підв'язуємо рослину в декількох місцях. Для цього використовуємо агротрубку. Брати дріт або шпагат не варто, так як він може пошкодити нашу рослину. І ще пам'ятайте, підв'язувати потрібно за стовбур, а не за листя. Після того, як рослина зручно сіла в новому горщику, починаємо підсипати підготовлений субстрат. При цьому потрібно постукувати по стінках горщика, щоб не залишалося пустих місць і субстрат щільно та рівномірно розподілявся. Фінальний штрих. Напуваємо монстеру. Поляти потрібно після пересадки дуже рясно, аж поки вода не з'явиться в піддоні. Завдяки гарному дренажу і правильно приготовленому субстрату ми не хвилюємося переляти рослину, так як зайва волога просто виходить. Бо найгірше, що може статися, це переляти рослину і коли зайва волога затримується. Саме тоді коріння починає гнити. Після нашого рясного поливу, що ми зробили після пересадки, даємо ґрунту просохнути і повертаємося до звичайного поливу, який відповідає сезону. Якщо ви приділили трохи уваги своїй монстері, правильно її пересадили і правильно за нею доглядаєте, то вона обов'язково вам віддячить гігантським декоративним листям і стане окрасою вашої оселі. Сподіваюсь, було корисно. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої монстерові зайки. Па-па-па-па! Па! Махай! Па-па-па-па! <laughs>